Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних булочок-бургерів з м'ясною начинкою. Це ідеальний варіант на перекус на роботу, чи в дорогу, дітям в школу, чи просто до супа. Тож давайте готувати! Спочатку приготуємо тісто, змішуємо всі сухі інгредієнти – борошно, сіль, цукор, дріжджі, перемішуємо, вливаємо туди тепле молоко та замішуємо тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а потім руками. Потім туди додаємо м'яке вершкове масло та ще раз вимішуємо, поки не перестане липнути до рук. Якщо вам важко вимішувати, можна додати трохи борошна, але не багато, щоб не забити ним тісто. Ось таке воно виходить, воно дуже ніжне, м'яке, але не липне до рук. Накриваємо його та ставимо в тепле місце, щоб підходило. А поки тісто наше відпочиває, робимо начинку. Обжарюємо дрібно порізану цибулю та натерту моркву до м'якості цибулі. Додаємо фарш, у мене свиний, але можна брати будь-який, курячий або яловичини. Обсмажуємо до готовності, розбиваючи грудочки лопаткою. В кінці додаємо сіль, перець та часник. Я використовувала сухий. Огірок нарізаємо тоненькими слайсами, помідор невеличкими кубиками та нарізаємо твердий сир тоненькими квадратиками. Далі робимо соус, додаємо гірчицю, кетчуп та майонез та все добре перемішуємо. Готове тісто розкатуємо в ковбаску та ділимо на 10-12 частин. Формуємо з них кульки та накриваємо їх плівкою, щоб вони не підсохали. Кожну кульку розкатуємо, викладаємо фарш, ложку соусу, огірок, помідор, сир. Добре защіпуємо края та формуємо булочку, як показано на відео. І так формуємо кожну нашу булочку. Викладаємо наші булочки на деко, застелене пергаментом, накриваємо їх та залишаємо на 15-20 хвилин підходити. А тим часом до яйця додаємо молоко та все добре перемішуємо.
Змащуємо наші булочки добре яйцем та посипаємо кунжутом. Ставимо випікатися в розігрітій духовці на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів до золотистого кольору. Ось такі рум'яні красунчики виходять, булочки дуже ніжні, мають тоненьке тісто та соковиту начинку, неймовірно смачні. Спробуйте, вашій родині вони обов'язково сподобаються.